Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. Як ви знаєте, я викопав канну. Сьогодні розкажу, як її поділити та розмножити та покласти на зберігання.
Взагалі-то існує два способи розмноження канн – це посів насіння та поділ кореневища. Насіння канни часто не зберігає сортові ознаки, та й не всі сорти зав'язують насіння. Тому будемо розглядати спосіб поділ кореневища. Саме поділ кореневища – найнадійніший спосіб отримати влітку квітучі канни. Треба розділити бульби так, щоб на кожній частині була одна велика брунька або кілька бруньок. Взагалі-то рекомендують робити поділ на початку березня, але я ділю після викопки саме тому, що коріння дуже велике і на зберігання його складно покласти. Можна й не ділити, але тоді весною прийдеться, щоб посадити, копати дуже великі ями. Для поділу кореневища краще використовувати дуже гострий ніж. Візуально оглядаємо кореневища і подумку малюємо лінію поділу так, щоб не пошкодити бруньку. Ну а потім не боїмося і ріжемо. Ну а місця зрізу просипаємо попілом для того, щоб не розвивалися грибкові хвороби. Ну і кожний господар чи господиня планує, скільки йому необхідно рослин в наступному сезоні. З кожної бруньки виростає окремо самостійна здорова рослина. Ну і так, обережно не поспішаючи, ділимо велике коріння на окремі корінці. При цьому, коли я ділю, я придивляюся, де пошкоджені ділянки коріння. Можливо, десь коли викопував, пошкодив корінці, то їх я обрізаю. Також я обрізаю та видаляю зелене стебло. Ну і на першому етапі поділу отримаємо приблизно ось таке коріння.
Ну а тут ви можете побачити, що коли я викопував основне коріння, я пошкодив бруньку, тому я це все вирізаю та викидую. Ну і як я казав раніше, стебло також відрізаю. Ну ось перший етап поділу практично завершено, очищаємо від ґрунту, дорізаємо те, що не встигли обрізати, і потім переходимо до другого етапу. Ну а це вже можете спостерігати готовий посадковий матеріал, який я закладаю на зберігання в паперові ящики. Цим корінням поділилася зі мною сусідка, в наступному році будемо саджати та розмножувати їх. Виглядають корінці начебто маленькими, але в наступному році з кожної бруньки виростає повноцінна велика рослина понад 2 метри висотою. Ще побачив таку закономірність, що краще розвивається маленький корінець, і в наступному році він буде виглядати ось так. Ну а велике коріння такого ефекту наростання не дає. Ну не хоче лягати спати канна і знову проросла. Другий етап. Після того, як я порізав, почистив від ґрунту корінці, треба їх промити. Існує дві думки. Хтось не миє та не очищає від ґрунту та залишає на зберігання коріння кан в такому вигляді, як воно є. Ну а я на власному досвіді можу сказати, що краще очистити від ґрунту, вимити, потім висушити до сухого стану коріння і закласти на зберігання з температурою плюс 5, плюс 8. Отож миємо та купаємо коріння нашої тропічної красуні, ну а далі переходимо до третього етапу. Десь приблизно так виглядає посадковий матеріал, який я буду закладати на зберігання до наступної весни. Але перед цим переходимо до третього етапу. Я складаю очищене та помите коріння кан у ящик та викладаю на сонечко для того, щоб воно підсохло, а вже потім складаю у паперові ящики на зберігання. Зберігати краще, як я вже казав раніше, при температурі плюс 5, плюс 8 у підвалі або в холодильнику. У мене такої можливості немає, тому я складаю в паперовий ящик та зберігаю у сараї. Ну от і все. Чекаємо весни. На цьому буду завершувати. До наступних відео. Всього найкращого.